Слава Україні, друзі, і її героям! Героям, які прямо зараз захищають нашу країну. Радий вас знову вітати на нашому YouTube-каналі STORGOM. Чесно кажучи, не знаю, коли буде змонтоване це відео, коли воно буде опубліковане, і тим більше не знаю, коли ви його будете дивитися. Але саме зараз, коли я знімаю це відео, от-от має початися сезон обрізки плодових дерев. Тож мова сьогодні піде про ручні секатори. Отже, давайте почнемо з того, які існують види ручних секаторів. І зараз мова піде не про ширину розкриття лез, не про пружинний механізм, не про відсутність або наявність храпового механізму, товщину зрізання гілки. Мова зараз піде про саму систему зрізування цієї гілки. І так, на сьогоднішній момент існує 4 види секаторів. Перший вид – це ножиці подібні, які працюють по типу ножиць звичайних, так, до яких ми звикли. Другий тип секаторів – це обвідні секатори. Третій – це секатори з наковальнею, наковадельцем, або якось по-іншому, можете написати в коментарях, як правильно. І четвертий тип – це так звані гільйотинні, або ще їх називають італійські секатори. Отже, давайте зараз детальніше про кожен із цих видів. Перший тип секаторів – це ножицеподібні. Чому їх так назвали, я думаю, ви здогадуєтесь. Принцип їх роботи схожий на звичайні ножиці, до яких ми з вами звикли. Вони мають два загострених леза, які рухаються один напроти одного, і при цьому роблять дуже чистий зріз. Якщо ці леза загострені, то вони можуть, в принципі, різати той самий папір, тканину або інші матеріали, як і звичайні ножиці. Одним із плюсів таких секаторів є їхня швидкість роботи. Вони дуже компактні, комфортно лежать в руці, проте такими секаторами можна обрізати лише нездерев'янілі пагони винограду, тобто однорічні ці пагони. Також їми можна обрізати плоди і можна обрізати ваші квіти. Звісно, що ви можете прикласти дуже багато зусиль і обрізати якісь здерев'янілі пагони і гілки, але вони для цього не призначені. А максимальний діаметр зрізу таких секаторів складає 10 мм. Наступний тип секаторів – це секатори з обхідним або обвідним механізмом. Порівнюючи їх з попереднім типом секаторів, тут загострене лише одне верхнє лезо. Загострене воно з однієї сторони, з іншої сторони лезо має плоску частину. До речі, знову ж таки, порівнюючи їх з попереднім типом секаторів, де леза рухалися одне напроти одного, в даному типі секаторів рухається лише верхнє загострене лезо, а нижня частина, так звана нижня губа або нижнє контрлезо, воно стоїть на місці. До речі, це контрлезо, воно не загострене, але все одно для нормальної роботи Тут має бути рівна невибита кромка. Тоді такий тип секаторів буде обрізати ваші гілки без ніяких проблем, без зажовів і без пошкодження кори вашого дерева. Максимальний діаметр різу таким типом секаторів, як правило, складає до 25 мм. Такий тип секаторів, як правило, універсальним, їми можна обрізати як сухі, так і вологі гілки. І от за що їх люблять садівники? За те, що таким типом секаторів можна робити зріз на кільце. Наступний тип секаторів – це секатори з наковадельцем. У таких секаторів верхня частина загострена, тобто лезо може бути загострена з однієї або з двох сторін. І при відрізанні гілки це верхнє лезо рухається до наковадельця. Для нормального різу, для того, щоб ці секатори робили чистий зріз, між лезом і наковадельцем не має бути ніякого зазору, ніякої щілини. Тоді вони роблять чистий зріз. Але з часом це наковадельце розбивається, лезо затуплюється, і тоді такі секатори чистого різу не роблять. Дані секатори призначені в основному для обрізки сухих гілок. В таких секаторах є храповий механізм, який дозволяє при мінімальних зусиллях обрізати товсті сухі гілки. Звісно, ви можете обрізати таким типом секаторів і вологі гілки, але ви маєте розуміти, що при обрізанні вологої гілки ось ця нижня частина наковадельця буде пошкоджувати кору вашого дерева, і тоді цей зріз буде довше заживати. Максимальний діаметр гілки, яку ви можете зрізати за допомогою цих секаторів, складає десь приблизно 26 мм. Наступний вид секаторів – це секатори гільйотинного типу. У таких секаторів обидва леза симетрично загострені, і вони рухаються ніби одне на одного, так само як у ножицеподібних секаторів, проте ці леза не заходять одне за одне, а вони працюють в стик. Такими секаторами можна з легкістю обрізати і товсті, і тонкі гілки, сухі і вологі, так само як це відбувається, наприклад, у секаторів з наковадельцем. Проте при обрізці вологої гілки, наприклад, сама кора гілки не пошкоджується і місце зрізу доволі таки швидко загоюється. Отже, ми з вами розібралися, які існують типи і види ручних секаторів, але все ж таки на чому зупинити свій вибір і придбати саме той секатор, який необхідний саме вам. Вам потрібно подумати і зрозуміти, що ви будете обрізати цим секатором. Якщо у вас немає саду, а ви займаєтеся лише квітами, то звісно, що для вас підійде секатор по типу ножиці. Якщо у вас сад молодий і там немає сухих і товстих гілок, то вам підійде секатор обвідного типу. Якщо у вас старий сад і там буде багато зустрічатися сухих і товстих гілок, то тоді потрібно вибирати Секатор з ковадельцем або секатор гільйотинного типу. Проте секатор має бути правильно підібраним не лише по типу своєї дії, а ще й таким чином, щоб при роботі їм було комфортно користуватись. Отже, декілька моментів, на які потрібно звернути увагу при виборі секатора. Секатори бувають для користування лівою рукою і правою рукою. Якщо ми говоримо, наприклад, про секатори з ковадельцем, або про секатори гільйотинного типу, то тут різниці немає. Ви його можете брати хоч ліву руку, хоч праву, вони універсальні. Навіть замки тут зроблені таким чином, щоб їх можна було розблокувати або з цієї, або з цієї сторони. Але якщо ми говоримо про секатори обвідного типу або про секатори типу ножиці, то там є суттєва відмінність між лівими і правими. Секатори такого типу мають ергономічні руків'я. І якщо, наприклад, ви візьмете правий секатор в праву руку, то ви ніякого дискомфорту не будете відчувати, вам буде приємно його тримати в руці і дуже комфортно їм працювати. Але якщо цей самий секатор ви візьмете в ліву руку, то відразу відчуєте дискомфорт. Тут щось натирає, тут щось давить, тут щось заважає і так далі. Тобто їм буде некомфортно працювати. До того ж, у кожного секатора є блокування від якогось випадкового відкривання. Так от, у секаторі під праву руку це блокування знаходиться з лівої сторони, щоб ви великим пальцем змогли легко його розблокувати або навпаки заблокувати. У секатора під ліву руку це блокування знаходиться з правої сторони, ви також його можете відкривати, закривати великим пальцем. Так, звісно, можна звикнути до того, щоб, наприклад, взявши правий секатор, секатор для правої руки, взявши його в ліву руку і розблоковувати ось так. Але завдячуючи ось таким ергономічним руків'ям, які призначені все ж таки під праву руку, ну буквально через 10 хвилин роботи таким секатором, ну, ви реально стомитесь. Тому, якщо ви вважаєте, що вам комфортніше, наприклад, працювати лівою рукою, ну, значить, тоді вам потрібен секатор для лівої руки. Якщо ж все-таки ведуча рука у вас права, то, відповідно, потрібно підбирати секатор під праву руку. І ще забув вам сказати один момент, чому потрібно обирати секатор, наприклад, під потрібну вам руку ліву або праву, тому що, наприклад, в обвідних секаторів у нас лезо, якщо підібрати неправильно, воно буде перекривати місце зрізу. От, наприклад, цей секатор призначений під праву руку, лезо знаходиться з правої сторони і місце зрізу у нас ось тут відкрите, і я його бачу. Але якщо я цей секатор візьму в ліву руку, то лезо буде мені перекривати місце зрізу, і я вже не буду бачити, що там відбувається. Тому на це потрібно також звертати увагу і підбирати саме той секатор під ту руку, якою ви плануєте користуватися. Наступний дуже важливий момент при виборі секатора – це підібрати його під розмір вашої долоні. Секатори можуть бути з більшим руків'ям, з меншим руків'ям, з більшим розкриттям, з меншим розкриттям. Так от, для того, щоб вам їм було комфортно користуватися і ваша рука не так стомлювалась, потрібно підібрати його по розміру, по правильному. Як це робиться? Берете секатор той, який вам сподобався, Відкриваєте його на максимальне розкриття, кладете його ось так в долоню, і ви маєте, якщо це правильно підібраний секатор, то ви маєте з легкістю дотягуватись вказівним і середнім пальцем до ось цього руків'я. Тобто ви не маєте так от ледь-ледь торкатися і тягнутися за цим руків'ям, ви маєте з легкістю його захоплювати і ось так стискати. Тоді секатор буде підібраний правильно і навіть довготривалий час при роботі ви не так сильно будете стомлюватись. Наступний момент – це довжина самих оцих руків'я. Якщо, наприклад, взяти дуже коротке руків'я, то з часом, ну як з часом, з невеличким часом, буквально там десь півгодини роботи, це коротке руків'я почне вам тиснути в долоні і почне тиснути в пальці. Тобто такий секатор також неправильно підібраний. Правильно підібрана довжина цих руків'їв має ледь-ледь виглядати за вашу долоню, от як в моєму випадку, наприклад, так, якщо ми візьмемо цей секатор, він також трошки виглядає за мою долоню. Тобто це от, я його хватаю секатор без ніяких проблем, а це от правильно підібраний секатор. Ну, на жаль, у мене тут немає більшого, щоб вам показати, або меншого, вони тут всі стандартних розмірів, <laughs> ніби під мою долоню призначено. Ну, от, в принципі, всі ці секатори, вони ідеально підходять для моєї долоні, тому на це потрібно також звернути увагу. Також, утримуючи секатор долоні, понатискайте його і подивіться, як ведуть себе ваші пальці. Тобто, якщо ваші пальці торкаються до цього руків'я при закритті, то цей секатор вам також не підходить, тому що ви будете або травмувати постійно пальці, або буде це приносити дискомфорт. Ну, або <laughs> потрібно буде працювати якось отак, що не дуже зручно. Якщо, наприклад, ми візьмемо ось цей секатор, тут вже мої пальці не торкаються до цього руків'я, і цим секатором мені комфортніше вже працювати. Також при виборі секатора потрібно звертати на деякі дрібнички, здавалось би, на перший погляд, але потім, в майбутньому при використанні цього секатора, вони переростають або його плюс, або в недолік. Зараз у мене тут присутня невеличка лінійка секаторів торгової марки Gruntek. Давайте пройдемося по кожному з них, і я вам розкажу про недоліки або переваги того чи іншого секатору. Перший секатор Bekas – це обвідний секатор з бюджетної лінійки торгової марки Gruntek. Леза і контрлеза виконані з нержавіючої сталі. Самі руків'я покриті пластиком. Є тут такі ребра. Якщо його тримати голою рукою без рукавичок, то в принципі оці от ребра, мені так здається, що через деякий час вам просто почнуть давити в руку. Тому таким секатором краще користуватися в рукавичках. Максимальне розкриття його на 18 мм, тобто максимальну товщину він може зрізати 18 мм, це волога гілка має бути. Недоліком такого секатора являється, от бачите, Блокування, воно у вас не під великий палець, а знаходиться тут, і це не дозволяє вам однією рукою його відкрити. Тобто для його розкриття потрібна інша рука. А припустимо, ви знаходитесь на висоті, однією рукою ви тримаєтеся, іншою хочете розкрити секатор, у вас цього не вийде. Тому перед тим, як лізти, скажімо так, на висоту, вам потрібно буде відкрити секатор і потім уже там щось обрізати. Інший момент. Тут знаходиться сама звичайна пружина, не те, щоб вона ненадійна, але з часом вона просто сідає, ця пружина, і секатор вже не так буде швидко відкриватися. Ну, і не так впевнено буде відкриватися. Це по-перше. А по-друге, ця пружина, вона буде натирати вам долоню. Бачите, як вона от тирчить на цю сторону. Так, вона може ховатися, але в принципі вона якби, ну, створює такі невеличкі незручності. Ще раз вам нагадую, що цей секатор відноситься до бюджетної лінійки. Також, ну, не те, щоб недоліком, але, скажімо так, леза, як я вам сказав, виконані з нержавіючої сталі, і в порівнянні з іншими секаторами вони будуть затуплюватися швидше. Також ці леза нерозбірні, тобто їх поміняти не можна буде на інші. Тут декілька разів заточити, коли лезо сточується, тут потрібно замінити повністю весь секатор. Також я вам казав про деякі дрібнички, на які потрібно звертати вашу увагу. У обвідних секаторів і секаторів типу ножиці, коли ви розрізаєте гілку, лезо у вас іде далі за контрлезо. І от при розрізанні гілки відбувається такий ніби як удар. І якщо, як в даному випадку, у вас немає ніякого гумового демпферу, то ось цей удар, отакий постійний, вам, ну, через буквально там хвилин 40 годину так наб'є руку, що вона у вас болітиме. Тобто ви будете руку травмувати. В цій моделі таких демпферів немає. Тобто, знову ж таки, повторюю, що це бюджетна лінійка. Далі ми переходимо до наступного. Наступний секатор вже відноситься до професійної лінійки секаторів Gruntek. Називається ця модель Z19 Professional. І на відміну від цього дешевого секатору, ми вже з вами бачимо ергономічні руків'я, які чітко прилягають до долоні правої руки. Самі руків'я виконані з алюмінію, покриті гумою. Тут у нас точне регулювання як леза, так і контрлеза. Тобто при роботі лезо може трошки зношуватись, і щоб між контрлезом і лезом не було зазору, ви його тут можете точно налаштовувати. До того ж, саме лезо і саме контрлезо знімається, і якщо, наприклад, воно вийшло з ладу, стерлося там і так далі, ви можете докупити їх Це зняти старе, нове встановити і працювати якби далі. Ріжуче лезо у даного секатора виконано не з нержавіючої сталі, а з надміцної сталі СК5 і покрито титаном. Що це нам дає? Це стійкість до корозії, це стійкість до стирання. Тобто таке лезо буде працювати довше. Далі, контрлезо виконано з кованої сталі. Це означає те, що воно твердіше і менше піддається витиранню, і, значить, довше у вас буде працювати нормально секатор. Наступний важливий момент – це ось така стрічкова пружинка. Якщо ви пам'ятаєте, тут була така пружинка, є ще звичайна спіральна ось така пружинка, так, у секаторі. А є отака стрічкова. І як говорять професіонали, оця стрічкова пружинка, вона є найкращою для секаторів і найдовговічнішою. Тобто найкраще в роботі, скажімо так, себе проявила ось така пружина. І ось цей момент із демпфером, який я вам говорив, ось тут, на цьому секаторі, гумовий демпфер присутній. Тобто при розрізанні гілки ви не будете відчувати такого жорсткого удару, а оця гумова насадочка буде ударятися об іншу гумову насадку, яка зафіксована в руків'ї секатора, і якби не буде такого сильного удару. Наступний момент, який є плюсом в даного, ну, якби додаткова функція у даного секатора, це розкриття в двох положеннях. Якщо ви зрізаєте, наприклад, тоненькі гілочки, і щоб вам постійно не зжимати повністю розкритий секатор, ви його можете поставити на перше положення, тоді він буде відкриватися ось так, і ви можете швиденько обрізати маленькі гілочки. Або можете перевести його в максимальне відкриття, тоді секатор буде відкриватися аж ось так, і будете відрізати вже максимальний діаметр гілок 24 мм. Наступна модель також відноситься до професійної лінійки секаторів торгової марки Gruntek. Єдине, що цей секатор призначений вже під ліву руку, використання його лівою рукою. Називається ця модель Z25 Lynx. А в принципі, вона дуже подібна до цієї моделі. Єдине, що тут лезо виконано зі сталі СК5, так само, як і тут, але без ніякого титанового покриття. Контрлезо також виконано з кованого металу, значить, воно буде зносостійке. Також і лезо, і контрлезо знімається, розбирається, є точні донастройки, щоб у вас не закусувало, а відрізало нормально. От, значить, самі руків'я також виконані з алюмінія, покриті гумою, так само, як і в цієї моделі. Також стрічкова пружинка у нас знаходиться, і також є гумовий демпфер, що немало важливо. Плюс я забувся сказати, мабуть, в цьому секаторі, так, забувся я сказати, значить, дивіться, у секаторів є ще, в обвідних секаторів є додаткова функція, це обрізання невеличкої проволоки. Ну, якщо там у вас, наприклад, проволока, там виноград натягнутий на проволоці або ще щось на шпалерах знаходиться, то і цю проволоку потрібно обрізати, щоб не тягати з собою ніякі додаткові кусачки, ви їх можете обрізати секатором. Ось тут в кінці леза є така зазубринка, куди ви вставляєте цю проволоку і натиском легеньким відрізаєте проволоку. І в цьому секаторі така функція присутня, і в цьому також присутня. Переходимо до наступного. Наступний секатор модель Phoenix також відноситься до професійної лінійки секаторів Gruntek. Руків'я в нього виконані з алюмінія, покриті гумою. Руків'я ергономічні, дуже класно лежать в руці. Лезо і контрлезо виконані з надміцної сталі СК5, як і в попередніх секаторів, але до цього вони ще й покриті тефлоном. Тобто забезпечує антикорозійне покриття і не так налипає сюди сік і різні матеріали після обрізки, тобто не так сильно засмічується лезо. Великим плюсом даного секатора є те, що в нього тут, ну, скажімо так, напівавтоматичний розблоковувач, тобто ви стискаєте руків'я, блокувач у вас відскочив і от секатор вже розкрився. Тобто вам не потрібно шукати цей розблоковувач, де він там знаходиться. Ви просто стискаєте руків'я і секатор розкривається. Також у секатора присутні гумові демпфери з однієї і з іншої сторони, що сильно пом'якшує вам удари ці при роботі, тобто ваша долоня не буде так сильно втомлюватися. Також є додаткове доналаштування леза до контрлеза, щоб він іще краще різав. І також контрлезо і саме лезо знімається, якщо вони вже у вас стерлися, там вийшли з ладу, їх вже не можна заточити, то ви з легкістю їх можете зняти і замінити на нові. Тобто руків'я у вас залишаються старі, ви міняєте лише леза. Максимальний діаметр гілки, яку може зрізати цей секатор, складає 18 мм. Наступний секатор модель Gerfeld, якщо я правильно його називаю, відноситься до звичайних побутових секаторів, проте також володіє деякими плюсами. Руків'я виконані з алюмінія, тобто він легенький, покриті гумою. Контрлезо і лезо виконані зі сталі СК5 міцної, так? Проте, на відміну від попередніх, тут знімається лише верхнє ріжуче лезо. Нижнє контрлезо не знімається, залишається на постійно. Немає якогось додаткового регулювання між лезом і контрлезом, можна їх тільки трошки між собою стягнути. От і все. Значить, блокування звичайне під великий палець правої руки. І плюсом являється тут ось ця стрічкова пружинка. Забув сказати, і цей секатор, і цей не володіють функцією розрізання проволоки. Також тут немає гумових демпферів, тобто чому він, скажімо так, і відноситься до звичайних побутових секаторів, тому що їм дуже тяжко буде працювати довготривалий час. Якщо у вас там небагато вдома дерев, то ви з ним справитеся без проблем. Але якщо ви займаєтесь цим професійно, то цей секатор не для вас. Переходимо до наступного. Наступні два секатори – це секатори з ковадельцем. В принципі, вони дуже подібні, але є між ними відмінність. Цей секатор називається Уху, цей називається Какаду. Цей трошки дешевший, цей трошки дорожчий. Значить, в чому між ними відмінність? Перша відмінність між цими секаторами полягає в тому, що ось це блокування, для того, щоб відкрити секатор, вам потрібна друга рука допоміжна, скажімо так. В цьому ж секаторі ви і заблокувати, і розблокувати можете секатор однією рукою. Друга відмінність полягає в тому, що обидва леза, і це, і це лезо, воно виготовлено з надміцної сталі СК5, але це покрите у нас тефлоном, а це покрите нон-стік. Не знаю, в чому між ними різниця, але говорять, що до цього леза менше всього прилипає. Так, ну і ще одна суттєва відмінність між ними полягає в тому, що цей секатор може працювати як з храповим механізмом, так і без храпового механізму. Тобто, якщо цей працює лише як храповий механізм, тобто за декілька разів ви перерізаєте гілку, то цей, в залежності від гілки, велика вона чи маленька, ви можете відключити цей храповий механізм за допомогою ось цього перемикача. Але перемикання обов'язково має бути на закритому секаторі. Перемкнули, тоді працюєте. Тобто на відкритому секаторі перемикати не можна, бо ви зламаєте механізм. Як я вам казав раніше, такі секатори з ковадельцем можна працювати як лівою, так і правою рукою. Якраз ось на цьому секаторі ми з вами чітко бачимо, що блокування можна розблокувати можна секатор як з лівої, так і з правої сторони. Ну і відповідно перемикання режиму роботи також як з лівої, так і з правої сторони. Також мені на огляд дали садові ножиці торгової марки Gruntek, тому буквально декілька слів про них. Перша модель – це Adler. Леза самих ножиць виконані з високовуглецевої сталі, як ви можете бачити, вони такі хвилясті для кращого захвату матеріалу, який ви будете обрізати. Леза між собою можна регулювати, тобто якщо між ними збільшився зазор і ножиці почали гірше стригти, то можна завжди їх трошки підтягнути і тим самим покращити зрізання. Самі леза є окремим елементом від руків'я, тобто руків'я виконано з листового металу, а до них приклепані леза.
Далі ці руків'я переходять в таку металеву трубу, на кінцях яких є пластикові ось такі ручки. Подивіться на ці ножиці, ви бачите, руків'я підняте догори. Тобто такими ножицями зручно користуватися в нижньому положенні, але якщо у вас, наприклад, жива загорожа знаходиться десь на рівні вашої шиї, то вже користуватися їми незручно або потрібно щось робити ось таке. Гумового демпферу між ними немає, тут просто є ось такі два пластикові відливи, вони якби між собою стукаються, от, але вібрації як такої вони не гасять. Наступні ножиці — це Dragonfly. В принципі, вони подібні до цих ножиць. Леза також виконані з високовуглецевої сталі, також хвилясті, от, але покриті покриттям non-stick, тобто сюди менше буде прилипати всякого сміття і бруду до цих лез. Також відстань між цими лезами можна регулювати за допомогою ось цього гвинта. Леза окремо, тобто леза є окремим елементом, не зв'язаним із цим, в кінцях яких знаходяться руків'я вже такі пластикові з гумовими вставками, вже більш приємніше тримати їх в руках. Але також ви бачите, от вони, ці руків'я підняті догори, тобто користуватися в верхньому положенні їми не дуже зручно. І ось такі ножиці, які відносяться до преміум лінійки ножиць Gruntek, це модель називається Q23. Їхні леза виконані також із високовуглеродистої сталі. 55 номер, не знаю, що це, чесно кажучи, говорить, але самі леза ковані, тобто у них кращий матеріал, ніж цих лез. Вони нічим не покриті, але вони ковані, і леза це не є окремим елементом, а леза плавно переходять в саме руків'я. Як ми можемо бачити, відстань між лезами також регулюється затягом ось цієї гайки. Леза самі по собі рівні, не хвилясті. Не дивлячись на те, що ці леза рівні, зріз відбувається так само ідеально, як і в таких лез. А в цих ножиць вже присутній ось такий гумовий демпфер, який і буде гасити ось ці удари при зрізанні. Плюсом цих ножиць є форма їхніх руків. Тобто, якщо ми порівняємо з цими ножицями, ви бачите відмінність, так? Вони теж йдуть ніби догори ці руків'я, але потім переходять в ось таку площину. Тобто і в такому положенні, і в такому їми буде зручно користуватися. Ну і коштують вони дорожче. А якщо у вас є запитання на рахунок того, що стрижуть такими ножицями, ну, стрижуть точно невеликі гілки і не обрізають їми якісь дерева. Ці ножиці призначені виключно для живої загорожі. Тобто це або самшит, або туя, або Ще якась така рослинка, в якої дуже тоненькі і м'які гілочки. До уваги клієнтів нашого магазину STORGOM. У нас зараз проходить цікава акція. При купівлі будь-якої продукції торгової марки Gruntek на суму більше ніж 500 гривень у вас з'являється можливість виграти або ось таку складну пилку від торгової марки Gruntek, або ось цього секатора Z19. В кінці кожного тижня проходить розіграш. Маю надію, що це відео змонтується і вийде ще до кінця завершення цієї акції, тому купуйте і приймайте участь в цьому розіграші. На цьому в мене все. Будемо завершувати. Кому дане відео сподобалося або було корисним, не забудьте вліпити йому вподобайку. Ну і, звісно, підписатися на наш YouTube канал, якщо ще цього не зробили. Також не забувайте допомагати нашим захисникам, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.